Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос» і секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Романе, вітаю вас.
Доброго дня, Власта. Доброго дня всім.
Я насправді з вами хотіла говорити про закон про мобілізацію, який вже підписав президент, ще не вступив в силу, але, здається, вже почав діяти. Ми зараз про це поговоримо. Я лише хочу почати з Часового Яру, тому що я бачу нинішній огляд Вашингтонського інституту вивчення війни. Вони пишуть, що війська Росії прямо зараз становлять реальну загрозу для Часового Яру. Він може бути захоплений, можливо, це не станеться дуже швидко, але якщо це станеться, то це дозволить російським військам розпочати подальші наступальні операції проти інших міст, якраз проти тих міст, які формують так званий оборонний пояс чи оборону в Донецькій області. Наскільки реалістичною є така перспектива? І, ну, здавалося б, що американська зброя, яка там після проголосування допомоги мала надійти в Україну, і може якось врятувати ситуацію на фронті. Чи в такій критичній ситуації, яка склалася довкола Часового Яру, його захоплення – це питання часу? Чи можна ще врятувати насправді?
Ну, це не можна так відповісти прямо, чи можна, чи не можна. Звичайно, потрібно робити все, щоб врятувати. Ситуація там дійсно складна. І саме відсутність зброї, особливо високоточної, і це я можу підтвердити, <clears throat> ті, яка колись була ключовою, зараз і її не вистачає, зробило оце можливим, що противник так близько підійшов до Часового Яру. Ми вже не говоримо там про Авдіївку, інші населені пункти, якраз які були також противником захоплені через те, що у нас там не вистачало десь або артилерії, або ракет, або дещо інше. Що стосується безпосередньо, для нас важливе це місто Часів Яр. І зараз я вважаю, якщо швидко надійде допомога, особливо високоточна зброя, та, яка вже показала неодноразово свою ефективність, в тому числі ракети «Хаймарс», ми можемо ще як мінімум зробити щось для того, щоб втримати це місто. Але ще раз хочу нагадати, що наряду з відсутністю зброї велику роль відіграє в тому, що противник просувається, це не відсутність стійкості нашої оборони через те, що не вистачає воїнів, не вистачає солдат, особового складу, а ті, що є, ну, за рахунок того, як я вже казав, що ведення оборонного бою – це, як правило, перевага, ну, проти наступаючих, але за рахунок часто того, що особового складу мало, ми цю перевагу втрачаємо, розтягуючи наших оборонців на великі фронти. І тут якби було більше поповнення, то якраз ситуація з цим могла би вирівнятися навіть без розрахунку великої кількості зброї. Але зараз, звичайно, потрібно додати зброю і потрібні резерви для того, щоб саме створити стійкість оборони. Ніякі рубежі, якщо на них не будуть солдати, там побудовані по-новому, нам не допоможуть захистити нашу лінію фронту.
Ну, насправді, Романе, ви вже самі перейшли до теми, яку я анонсувала на початку. Ви кажете, що потрібні резерви, потрібні люди. Президент 16 квітня підписав закон про мобілізацію, 18 травня він має вступити в силу, але ми бачимо, що вже зараз, здається, він почав працювати. А вчора, наприклад, в Києві фіксували великі черги до ТЦК. У скептиків виникло питання, та як же так, ось такі черги, виявляється, на другий рік повномасштабної війни, вже третій пішов, так? ТЦК, виявляється, не може, так би мовити, прийняти всіх охочих, оновити свої дані, там сформувалися черги, а в сухопутних військах ще й виступили з заявою, що ТЦК працюють 24/7, приходьте. Ну, хвилиночку, комендантська година, не кожен може прийти, або там мені розповідали деякі хлопці, чоловіки, які ходили в ТЦК, вони, це минулого року було, приходили дехто навіть зі спальними мішками і десь там на ніч залишалися, і їм дозволяли залишатися десь там на території. Романе, ну мені здається, це так не мало би працювати під час війни. Чи я помиляюся?
Ні, ви не помиляєтесь, це нормальний здоровий глузд, і це питання часто воєнної бюрократії, людей, які не можуть забезпечити нормальне функціонування. І в цьому також є проблема. Ми маємо зрозуміти, що на це потрібно звертати увагу. Ми комітетом на це неодноразово звертали увагу. То і вони кажуть, що людей немає, ми їх маємо десь ловити на вулиці, то люди до них приходять і вони не можуть забезпечити саме умовами цих людей, які прийшли оновити свої дані. Тому, звичайно, це питання, яке у нас і комітет сьогодні, і ми будемо його також розглядати і говорити про це. І вчора ми навіть в чаті комітету це обговорювали саме про оці питання. Що стосується людей, які дійсно там ще закон не вступив в дію, а вони вже, скажімо, черги, ми маємо розуміти, що це не ті всі люди, які там прийшли, щоб стати на облік, щоб піти в армію. Багато людей, які, розуміючи, що вони там або мають бронь, або просто мають стати на чергу, бо вони десь працюють, або просто, ну, тому що знають, що це закон, що їх там не заберуть, вони мають оновити свої дані. Там навіть люди придатні, непридатні, всі мають оновити свої дані. І я думаю, що там теж велика частина людей, які саме прийшли виконати, зрозуміючи, що скоро закон вступить в дію і потрібно буде цей штрих-код, який потрібно буде мати з собою, який представники ТЦК і поліцейські зможуть перевіряти на вулиці і вже контактувати з людьми. Це дуже правильна історія, що люди мають ставати на облік всі, і ми маємо розуміти, який потенціал взагалі в нашої держави є для спротиву. Оце основне питання, на яке ми зараз не можемо собі відповісти. Ми говоримо про Часів Яр, про Авдіївку, ми говоримо про майбутній російський наступ, а самі не знаємо, скільки людей ми можемо залучити до оборони приблизно, бо їх нема. Ми не знаємо, скільки в нас за кордоном, ми не знаємо, скільки в нас в країні, ми не знаємо, скільки в нас означає ще, що тебе відразу заберуть. Це означає, що ти будеш в полі зору і там держава буде тебе бачити. І це важливе питання, зокрема, для цього і приймався законопроект, це там багато норм різних, але основна – це постановка на облік, щоб взагалі держава розуміла свій оборонний потенціал або взагалі свій військовий потенціал.
Романе, а там же ж закон передбачав, що людина може оновити також свої дані в електронному кабінеті, а вони ще не працюють, ці кабінети, чи в чому проблема?
Да, на жаль.
Ми ж цифрова країна.
Да, на жаль, вони ще не працюють, і це питання, яке ми піднімали на комітеті. Ну, дивіться, по-перше, закон ще не вступив в дію, і тому ще, ну, вони не можуть обновлювати, вони як наче б і не мали працювати, бо закон ще не дозволяє цього робити. Зараз всі працюють по старому закону, який дозволяє приходити і безпосередньо свої дані оновлювати в ТЦК. З вступом в дію закону люди зможуть зробити це через центр надання адміністративних послуг, ЦНАПи так звані, через ТЦК і через електронний кабінет, зареєструвавши його. І чому ми це не зробили обов'язковим? Міністерство оборони дуже сильно хотіло, щоб це було обов'язковим, що всі мають саме в електронному. І це досить зручно. Якщо так розібратись, це зручно. Ти собі вносиш дані, все автоматично підтягується в базу, там той же самий оберіг, і ти відкриваєш: Костенко Роман Васильович, полковник Альфи, керував такими-то підрозділами, має такі-то нагороди за спеціальністю, підривник, снайпер, парашутист і там командир великого підрозділу. Все, значить, ти його кудись там відправляєш. Якщо ти дивишся, там людина, там бос у неї військовий, коли вона в 18 років служила, до прикладу, і вона була кулеметником, а потім пройшло 20 років, людина займалася IT-сферою, або, до прикладу, я не знаю, дальнобійником була, або ще, то ти його на кулеметника вже не відправиш, а, наприклад, візьмеш ту кращу професію, ну, і візьмеш. Тому це було б досить зручно, але ми задавали кілька питань Міністерству оборони, вони не змогли нам переконати в тому, що вони зможуть за ці 2 місяці зробити цей електронний кабінет, і щоб потім люди не відповідали за те, наприклад, що там Міноборони не спроможне, а люди не зареєструвались, і вони несуть за це адміністративну там або якусь там кримінальну відповідальність. Тому ми це зробили як право. І зараз це право існує, і я думаю, я сподіваюся, що вони зможуть реалізувати цю всю задачу після вступу в дію закону.
Ще одну тенденцію, яку ми спостерігаємо останній тиждень, Це великі черги в українських представництвах за кордону, в державному підприємстві «Документ» в Польщі або в якихось консульських відділах. Там ми спостерігали цю ситуацію і в Бельгії, і в Чехії, і в Німеччині. Величезні черги з українських чоловіків, які прийшли, вони обурюються, тому що закон ще не вступив в силу, вони кажуть, а їм уже обмежили надання консульських послуг. Я бачу, що ця тема розділила українське суспільство. Я бачу, що мені навіть самі військові кажуть, що якесь, можливо, моральне задоволення військові від цього отримують, тому що для них це несправедливо, коли вони на фронті, а там тисячі-тисячі чоловіків за кордоном, і вони просто обурюються, тому що вони паспорт не можуть оновити. Є інший бік медалі. Інші кажуть, що так, можливо, це таке питання справедливості, морально-етичне і так далі, але яку мету виконає ця постанова уряду? Ну, навряд чи більшість цих чоловіків, от після того, як їм відмовлять в оформленні там паспорта, вирішать повернутися до України і долучитися до ЗСУ. Бо мета ж, я так розумію, така була, чи не факт?
Ну, дуже погано, що якраз ніхто і не комунікує, яка там мета, от конкретно. Там, да, щось сказав міністр закордонних справ, але ну немає такої широкої комунікації, щоб пояснити, дивіться. Да, ну, ми можемо говорити також про справедливість. Ми можемо брати черги до нас у військкомат на захист держави і черги там в Польщі для того, щоб зараз забрати паспорти. Для чого? Для того, щоб ще 10 років не ходити там до консульства, для того, щоб там будувати своє життя десь там. І це та справедливість, про яку ви говорите, і воїни, про які говорять. Тому, дивіться, те, що всі військовозобов'язані, які знаходяться за кордоном, мають як мінімум оновити свої дані в першу чергу для того, щоб ми розуміли взагалі, чи вони є тут, щоб ми могли з ними там спілкуватись по там рекрутингові центри або ТЦК, або вони вже поїхали, ми на них не розрахуємо. Як мінімум цю інформацію ми маємо знати. Тому в законі якраз,
Я перепрошую, Романе, а можна я тут уточню? Я просто, щоб далеко не відходити. А Державна прикордонна служба, вона не має цих даних? Людина, коли перетинає кордон, їй ставлять відмітку в паспорт, десь там у себе відзначають, і по великому рахунку хіба країна не знає, скільки людей виїхало? Ну, можливо, за винятком тих, хто перепливали там Тису чи перелітали, але це ж не були тисячі людей.
ну там є ж і ті, хто дійсно Тису перепливав. Дивіться, ми ж знаємо, що багато хто переїхав із липовими довідками.
Це ж не було тисяч.
Коли нам навіть Міністерство охорони здоров'я приходить і каже, скільки в нас там було людей з інвалідністю там до 24 лютого і там 22 року, і скільки там цих у нас з'явилося ще, це ну просто великі цифри. Ми розуміємо, що ці люди взяли справки і просто виїхали за кордон. І тут основна ідея в чому? Що люди, ті, які є військовозобов'язаними, вони мають як мінімум оновити свої дані. І я думаю, що ситуація буде наступна, що вони оновлять свої дані після вступу закону в силу, він якраз це говорить про це, що треба обновити, ти потім зможеш отримувати свої послуги. Стосовно цих листів, одне з пояснень, яке я чув, що це до того, що вони не знають, як зробити, як буде працювати після вступу в дію в закон саме це видання паспортів. Що стосується військовозобов'язаних, я також вважаю, що вони мають отримувати паспорти, вони мають їх отримати в Україні, це я не бачу проблеми, але знову ж таки перегиби на містах. Ми маємо зрозуміти, що це має не стосуватися всіх, немає чорного і білого. Є питання, наприклад, людей, які виїхали, людей з інвалідністю, які вже там і мають отримувати ці послуги. Люди, в яких є, ну, по закону троє і більше дітей, які не є військово зобов'язаними, які мають відсрочку. Люди, які там поранені, виїхали, там, і всі ті інші, які живуть за рахунок консульських послуг, вони мають їх отримати, бо ми зараз раз і всім закрили. Тому військовозобов'язані, вони мають згідно закону отримувати паспорти там, де їм каже держава, всі інші потрібно, звичайно. І я впевнений, що в найближчий час, ну, це логічно має бути, що воно повернеться. Я думаю, що це буде з вступом в дію закону, що для всіх інших, крім військовозобов'язаних, повернеться оце право отримувати консульські послуги. Ми навіть коли закон приймали, там вже, пам'ятаєте, було спочатку взагалі питання консульських послуг прибрали, щоб до нього не... Потім повернули і виокремили деякі. Ось там питають, ну якщо смерть, наприклад, ну це ж теж консульські послуги, от там, ну вибачте, тіло лежить, його треба якось в Україну там, і якщо вже будемо там відверто говорити, і ці всі питання, да, і питання спадку, наприклад, питання там паспортів, да, це питання, яке, якщо ти громадянин України, ти маєш відновити свої дані. І навіть вписали таке, що якщо вони в тебе не відновлені, а ти прийшов за консульською послугою, то ти можеш їх відновити в процесі отримання консульських послуг. То ти прийшов, відразу відновив їх і зразу отримав консульську послугу. Це було закладено також в законі, щоб наші громадяни мали право це робити.
Ага, тобто ви думаєте, що коли закон вступить в силу, буде розроблений механізм і...
Ну, це було б логічно, тому я не знаю, якщо по-іншому не буде, то це, ну, взагалі не професійно. Має бути логічно, має бути або як мінімум, це має бути прокомуніковано тими, хто це зробив. От ми там намагаємося вирвати, я, наприклад, інформацію, яку я бачу зверху. Заборонили всім отримати військовозобов'язаним паспорти. Це мені виглядає таким чином, щоб люди, які є військовозобов'язаними, які тими чи іншими способами колись або зараз поїхали за кордон, але є українцями і в них є закон, Конституція України, щоб вони повернулися за цими паспортами сюди, а тут уже вони будуть розмовляти.
Але, Романе, а ви вірите, що вони повернуться? Моє питання полягає в тому, Чи не
Дивіться, ми зараз говоримо, пані Власто, дивіться, ми говоримо про те, що, можливо, хотіли ті, хто писали ці листи. Ну, я не кажу, що я би приймав такі рішення, якби був на місці там, хто там, міністра закордонних справ або, ну, верховного головнокомандувача, тому що ми розуміємо, що це з офісу ці питання всі йдуть, бо у нас міністерство саме не працює, як правило, там працює за командою. Тому я не кажу, що я би приймав, я кажу, що те, що я бачу, для чого це було зроблено. У нас провалена мобілізація, у нас зараз її треба відновлювати. Наслідками є те, що ми говорили, це Часів Яр і всі інші напрямки, крім допомоги, але цей провал мобілізації. І тепер влада думає, як внести справедливість в ці всі моменти і як її підняти. Оце є одним із механізмів, як я бачу, щоб це зробити. Оскільки немає комунікації відкритої, то ми можемо тільки здогадуватись, що під собою мають ті чи інші рішення.
Романе, експерти військові, з якими я говорила, там західні генерали, з ким ми записували інтерв'ю, польські, американські, вони кажуть, що Україна, звісно, це дуже добре, що Україна ухвалила цей закон про мобілізацію, але він ухвалений занадто пізно. І якщо станеться якийсь серйозний наступ, да, ми зараз на початку про Часів Яр говорили, можливо, на інших напрямках, то Україна просто фізично не встигне підготувати новобранців. А кидати непідготовлених людей, ну це злочин, так? І чи бачите ви вихід із цієї ситуації? Чи погоджуєтеся ви, що все це було пізно і все рівно в разі наступу Україна виявиться не готовою? Чи все не так тьмяно?
Ну, по-перше, все не так тьмяно, нам потрібно набирати людей. І я хочу сказати експертам, що в нас мобілізація не припинялась, і ми дуже багато звертаємо уваги на цей законопроект. Да, і ми думаємо, що в нас був 0, а тут ми зараз отримуємо 100. Ні, цей законопроект, багато норм в ньому. Скажімо так, давайте повернемось до витоків, що багато питань можна було вирішити, якби хтось розумів стратегічну цінність мобілізації з самого початку. От я вважаю, стратегічно, хтось не розумів, що це таке, думали, що воно все так, військкомати будуть постійно наповнені, і у нас всі українці готові битися. А в нас є різні категорії. Ті, хто готові, пішли в перші дні, і вони, скажімо так, до сих пір б'ються. Ті, хто, типу, знаєте, по правилу від війни не бігають, на війну не просяться, і, типу, призвали, пішли, і цю категорію ми теж уже призвали. І третя категорія, яка, типу, це ми не для війни. Да? От і зараз питання.
Ну, б'ється, є люди, які б'ються за паспорти в Варшаві.
Да. Ну, я кажу тут, хто тут. І ми зараз завдання було, зокрема, з самого початку, якраз працювати на оцю категорію, яку треба було навчати, розповідати, інформаційно готувати, що всім. Воно було провалено. Зараз Оцими жорсткими методами ми намагаємося зробити так, щоб цих людей долучити. Як правило, цих перших їх найменше, потім трошки більше цих на війну, не, скажімо так, не просяться, від війни не бігають, і оцих, хто не хоче, їх, як правило, найбільше. І от завдання мобілізувати цю категорію, пояснивши їм, мотивувавши їм і пояснивши, що це обов'язок і це питання нашого виживання. І зараз держава намагається це зробити правильно. Ну, це вже питання, скажімо так, упущене, і зараз намагаються його наздогнати. Оцей законопроект, він є наслідком того, що, який ми зробили 10449, що вже побачили, що люди навіть не приходять ставати на облік, і завдання було облікувати. Він не мав з самого початку стати законопроектом, який вирішить всі питання з мобілізації. Це перше. Друге. Тепер ми говоримо взагалі про цей законопроект, як чи потрібен він був, коли ви кажете, чи недовго. Дивіться, 25 років зниження віку. Бо це ж питання лежало рік на столі. Якби у нас ми б відчували цю проблему, що наявно, що у нас там Часів Яр або Авдіївка не вистачає людей, а воно було. Його ж потрібно було б раніше підписати. І це питання потрібно було раніше вирішити для того, щоб у нас були люди. Ще раз кажу, стійкість оборони у нас зараз залежить від також і не тільки від зброї, а від наявності особового складу. Далі, оці питання з консульськими діями і всіма. Ну це ж можна було робити і без законопроекту, а вони туди цілий розділ внесли, а потім все рівно до того, як закон почав працювати, почали якісь свої дії робити, які взагалі, ну, з цим законопроектом, ну, законом уже, вони ніяк не сумісні, тому що там зовсім інше написано. І багато питань, які можна було раніше вирішити не законом, тому що закон – це довго. Ну, ми ж демократична країна, а питання просто прийняти той закон, який приніс нам уряд, ну це неправильно. Ми депутати, ми маємо розуміти, що ми приймаємо, згідно Конституції, згідно законів, тому що, ну як він, ви ж пам'ятаєте, як він приходив? Він до нас прийшов, його проголосували за один день на уряді, а потім практично всі міністри, які за нього голосували, приходили і казали, будь ласка, приберіть це, а вставте оце. Ну це ж також теж не працює. Тому в цілому я хочу сказати, що було втрачене питання мобілізації, зараз його намагаються наздогнати, є багато форм і методів, але їх потрібно було включати раніше. Зараз це ми б'ємо по хвостах, але в нас немає іншого вибору. Ми зараз маємо всі максимально мобілізуватись, щоб зберегти нашу країну.
Романе, дякую за коментар. Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос» і секретар Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був на Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.